Ніч на землю опустилась, вона була звичайна, лиш вгорі одна зоря ясніше засвітилась, їй не було подібної зорі. Вона новину радісно звістила про те, що народився цар царів, і на далекім сході пробудила, покликала в дорогу мудреців. Байдужими серця їх не лишились, без сумнівів далеко путь пішли, у небо на зорю ясну дивились і в Вифлеємі ясла віднайшли. Він народився там, в бідній стайні, в палатях пишних місця не знайшлось. Зупинка мудрецям була остання, зоря спинилась, довго йти прийшлось. Дари коштовні до ясел принесли і низько поклонилися царю. На світ родилася любов небесна, вже знали це, побачивши зорю. Прийшли до того, хто приніс спасіння, і долю хто тримає у руках, у кого неземні благословіння, хто дає спокій, забирає страх. Ми про зорю різдвяну нині знаєм, що мудреців до Бога привела. Вони до Вифлеєму вирушали, а ми сьогодні йдемо в небеса. Зоря орієнтир – Господнє слово, що вказує до неба шлях. До ясел сьогодні йдемо, до трону. Та зірка світить, коли в тьмі земля. До Вифлеєму путь – життєва відстань, ми подорожні, все в руках годин. Крізь темряву ідем до того міста, як зірка та, світильник є один. Доріг багато за собою кличуть, але те світло лише на одній. У темряві вони нас покалічать, коли фальшиві пропадуть вогні. Чи ми тримаєм слово в полі зору, коли на землю налягає ніч, щоб не зійти з дороги в темну пору, щоб не блудити там серед узбіч. А мудреці до Бога йшли з дарами, золото, ладан, миро принесли. А ми чи не з порожніми руками, чи справи і діла дають плоди? Що дамо тому, в кого всі багатства, вітри, хто слово владним підкорив, хто нас чекає в неземному царстві, хто дивно всесвіт і життя створив. Сьогодні він не в яслах, на престолі, до слави неба нас веде зоря. Плоди принести можем ми з тобою, Бог так чекає віддані серця. Амінь.